Обіцяного 3 роки чекають. З цим вкрай не погодяться мешканці п'ятиповерхівки по проспекту Миру, 18 у Рівному. Саме 3 роки тому обслуговуванням їхнього будинку почало займатися ЖКП «Покровське». Але люди скаржаться, що попри вчасну оплату за нібито надані послуги, не отримують належного обслуговування. Мешканці неодноразово скаржились на роботу свого ЖКП. Потім через відсутність результатів навіть в прокуратуру. Та в результаті отримали лише відписку, в якій чітко розписали, які послуги надало ЖКП та скільки це обійшлось.
Вони подали таку розрахунок, що взагалі в нас за 3 роки вони з наших мешканців отримали 76 тисяч 933 гривні за ті послуги, начебто вони нам надають. Поточний ремонт конструктивних елементів 30 тисяч, прибирання підвалів там 151 гривня за 3 роки, технічне обслуговування холодного водопостачання 12 тисяч, технічне обслуговування внутрібудинкових систем централізованого опалення 3 тисячі, прибирання поверхів 13 тисяч. І саме, що вони робили за цей період, то це прибирання прибудинкової території 13 тисяч, на що ми можемо згодитися. І освітлення місць загального користування. Це вони виклало, ну, це в них було десь 400 гривень.
Втім, рівняни не погоджуються з такими цифрами, адже насправді проблем у будинку є чимало. Особливо стурбовані вони станом підвалів, які вже кілька років підтоплені, а від вологи у квартирах з'явився грибок.
Комунікації, які в нас є в підвалах, не обслуговуються. Ніхто там ніякого ні поточного ремонту, ні технічного обслуговування не робив. Особливо у нас занепокоєння викликає стан підвалу першого під'їзду. Він уже затоплений більше як 5 років і нічого там не зроблено. Там іде грибок по стінам, фундамент підмивається, і обвалюється щекатурка, комунікації там ржавіють і гниють.
Ніхто нічого не робить, але пишуть, що вони роблять. Світла на нашому поверсі п'ятому і четвертому немає вже скільки років, років 6-7 немає. Я що включу лампочку, воно там замикання йде, вибиває, і там воно все опалене. Я туди боюся лізти, того що це, я ж не електрик, це вони мають робити.
Наші підвали, там весь час лопаються труби. Приїжджають, пробачте, полатають, і поїхали.
Лариса Чабан проживає на п'ятому поверсі цього будинку. По стінах її квартири увесь час стікає дощова вода. Жінка скаржиться, що навіть за її власні кошти працівники ЖКП не ліквідували проблему.
Криша тече, приходжу в ЖЕК, прошу якоїсь допомоги, а в нас немає ресурсів. Я йду, купляю за свої все гроші, тоді з боєм, з істериками, кажу, що і телебачення покличу, і все. Тоді вже дають якихось випивших людей, щоб вони мені раз зробили, воно так далі продовжувало текти. Потім знов я купляю, знов за свої гроші.
Розчаровані такою роботою ЖКП «Покровське», рівняни звернулись до керівника підприємства з вимогою повернути їхні кошти.
Наша вимога до самого Бездіжого, як начальника ЖКП Покровське, щоб вони нам за ці 3 роки повернули ті кошти, які вони незаконно отримали за ті послуги по складовим тарифу, які нам не надавалися ці 3 роки. Хай вони нам повернуть кошти, а ми вже будемо знати, що з ними робити. Ми на ті кошти можемо собі купити тепловий лічильник і поставити тут, щоб знати, як у нас опалення працює. І зробиться ремонт 3-4 під'їздів, який не робився понад 10 років.
Комунальний патруль спробував зв'язатись з керівником ЖКП, втім на робочому місці його не застали.
Точно не можете сказати. Я поняла, добре. Точно не можу сказати, коли буде.
Тим часом мешканці будинку бояться, що через аварійний стан підвалів їхня п'ятиповерхівка може взагалі рухнути. Наталка Гусарук, Артем Лаговський. Новини Рівного. Один із найбільших полігонів у світі, власником якого є компанія Republic Service, знаходиться в пустелі штату Невада. На нього привозять сміття із усіх Сполучених Штатів Америки, оскільки там найдешевше захоронення. Окрім того, на ньому працює електростанція і газова заправка. Між іншим, 51% акцій Republic Service належить відомому в усьому світі бізнесмену Біллу Гейтсу. Як комплексно підходити до переробки сміття і отримувати від цього максимум користі без шкоди для довкілля, дізнавався під час стажування у США в рамках програми «САБІТ. Утилізація твердих побутових відходів» депутат Рівненської міськради Святослав Євтушенко. Колись в тих місцях, де нині знаходиться полігон, США проводили ядерні випробовування. На початку 2000-х років цю територію надали в експлуатацію компанії Republic Service під полігон на 500 років. Він вважається одним із найбільших у світі і туди привозять відходи з усіх Сполучених Штатів Америки. Лише з міста Лас-Вегас, неподалік якого розміщене сміттєзвалище, сюди щоденно потрапляє 7800 тонн сміття. Єдиним обмеженням щодо того, скільки відходів може накопичуватися на полігоні, є вимога, щоб висота сміття, яке там захоронюється, не перевищувала сусідні гори. Варто зазначити, що висота гір, які знаходяться поруч із сміттєзвалищем, сягає до 500 метрів.
Як розповів Святослав Євтушенко, не дивлячись на те, що полігон знаходиться на місцях, де раніше випробовували ядерну зброю, він відповідає всім сучасним вимогам. Там розміщено подвійний шар мембрани, дренажні системи, необхідні фільтри і накривні конструкції, які запобігають потраплянню шкідливих речовин у ґрунт та повітря. Крім того, газ, що утворюється в процесі анаеробного перегнивання сміття, так само відкачується і використовується для вироблення енергії. Характерною особливістю цього полігону є те, що на нього потрапляють не лише побутові відходи, а й залишки від очисних споруд, тобто те, що залишається у водоканалах, так званий активний мул, який утворюється від очистки каналізації. Святослав Євтушенко каже, що нині на полігоні сміття захоронюється та переробляється у відповідності до найжорсткіших вимог і для цього використовується найсучасніше обладнання. Окрім того, на території цього полігону працює електростанція, яка виробляє електроенергію, очисна станція, яка очищає газ від домішок, і газова заправка, на якій заправляють автомобілі комунального підприємства тим газом, що виробляється зі сміття. Тобто американці застосовують комплексний підхід до поводження з відходами, переробляють все, що можна переробити, та отримують від цього максимум користі. Цього б не завадило повчитися у них і українцям, вважає Святослав Євтушенко. Адже у нас сміттєзвалища знаходяться на величезних площах і там лише захоронюють відходи, а не переробляють їх. А нині, коли питання про вироблення і запровадження альтернативних джерел енергії в Україні постало доволі гостро, нам би було корисно задуматися про те, як отримати максимум можливих ресурсів від переробки сміття. Тим більше, що відходи накопичуються постійно, тобто є невичерпним джерелом для отримання альтернативних ресурсів. А вже в наступному спеціальному сюжеті з США ви дізнаєтеся про найбільшу у світі спеціалізовану комунальну виставку Waste Expo та нові технології в цій галузі.